Друзі, давайте в цей ранішній час ще раз скажемо слава Богу. Останній місяць року. Останній раз заповідь Господня цього року перед нами. Ви знаєте, час біжить, роки йдуть, хтось відходить у вічність з цієї землі. Ми з вами ще живі, Бог продовжує наше життя. І ми дякуємо Богу за кожний день, тому що розуміємо, що життя дане Богом, життя нам дано для Бога, щоб ми своїм життям могли дійсно прославити величного Бога, Творця Вселенної. Перед нами служіння заповіді, але я хочу привести нас до однієї молитви перед тим, як ми будемо приступати до цієї заповіді. Як для Церкви Божої я хочу, щоб ми мали шанс, щоб кожний, кожний, хто є присутній в Домі Божому, він мав шанс продивитися у своє життя, свої поступки, дії, слова, можливо, якось аналізувати цей пройдений рік. Можливо, треба покаятись, попросити прощення перед Богом, перед ближнім. Чоловік перед дружиною, дружина перед чоловіком, батьки перед дітьми, діти в батьків. Щоб ми не торопилися, щоб ми просто так, ну, по, по звичаю, щоб ми не забігали, щоб ми мали час стати перед Богом. Ми є в присутності Божій. Я вірю в те, що Він Духом Своїм є присутній на місці цьому. Алілуя. І Бог є з нами, Бог є тут. Якщо я задам вам питання, чи сильний Бог сьогодні прощати нас, ми всі скажемо «да». Він сьогодні має владу прощати. Він сьогодні має владу оправдовувати.
Якщо я задам інше питання, чи хоче Він прощати сьогодні? Does Jesus want to forgive us today? Чи в нього є це бажання? І знову я скажу на підставі Слова Божого, що це є серце, це є характеристика Бога, це є єство Бога, щоби спасати нас, щоби нас спасти. Jesus wants to save us. Це Його бажання, щоби ні один з нас не загинув, щоби ні один з нас не був засуджений, щоби ні один із нас не знемагав під тяжестю гріха. Тому Він дарував Сина Ісуса Христа, щоби ми знайшли в ньому прощення, виправдання, щоби ми знайшли в ньому спасіння. Для цього Він дав свого Сина на страждання і на муки, за що ми сьогодні згадуємо. Якщо ми сказали, що Він має владу прощати, якщо Він хоче прощати, це Його бажання. Слідуюче питання, а чи ми потребуємо прощення? Чи хочемо ми прощення? Якщо Бог може простити і хоче простити, де проблема? Де бар'єр? Де преграда? В чому? Не в Бозі, друзі, не в Бозі. Він з своєї сторони вже зробив все необхідне для того, щоб ти і я могли отримати прощення сьогодні. Алілуя! Він зробив все. Від нього перешкод немає. Перешкода за нами, за людьми, за нами присутніми в Домі Божому. Я читаю знайоме всім нам місце. Це перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша і нижче. перше Коринтян одинадцять, двадцять три. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається.
Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Амінь. До цього місця. Так бути осудженим або виправданим. Звідки приходить осуд? Звідки приходить осуд? Guilt. Івана, Євангелія від Івана три, шістнадцять по двадцять один. Знову дуже знайоме нам місце. Воно чітко поясни, пояснить нам або дасть відповідь на це запитання, звідки осуд. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. І так, як приходить осуд? Осуд приходить, коли ти або я не віримо в Ісуса Христа як Сина Божого. Автоматично ми підпадаємо під осуд. За відсутність віри, коли немає в нас віри в Бога, віри в жертву Ісуса Христа, коли відсутність віри в нашому житті, ми підпадаємо суду. Далі з цього місця ми можемо взяти, коли ми любимо темряву більш як світло. Бог дав Сина Свого для того, щоб не, щоб спасти, а не осудити. Але люди полюбили темряву, відкинули світло. Коли ти або я в нашому житті, це вже говориться за наше ходження, не за відносини духовні з Богом, а за наше кожного дня життя. Our everyday life. When we love darkness over light, we will be judged. Ми будемо під осудом. І третє, коли вчинки твої лихі або недобрі. З цього місця ми беремо, коли наші поступки, наші вчинки. Бог дав нам право вибору. Ми не роботи. Ми не просто запрограміровані, що от так запрограмірував, і вони будуть тільки так робити. Бог дав тобі і мені право вибору. Робити добро або робити зло. Це вибор людини. Чинити правду або чинити неправду. Бути лагідним або бути злим. Бути розумним або бути нерозумним. Ми маємо вибір. І коли вчинки наші, коли діла наші, коли слова наші, дії наші Злі, недобрі, ми підпадаємо під осуд. Але Бог знову і знову, дорогі брати і сестри, друзі, знову і знову через всю Євангелію Бог показує своє бажання, що Він не післав Сина Свого, щоби судити нас. Він післав Сина Свого, щоби спасти всіх нас. Алілуя! Щоби виправдати нас, щоби простити нас, щоби дати нам нове ім'я, щоби дати нам нове життя в Ісусі Христі. Це є Боже бажання. Бог не хоче судити тебе. Бог не хоче засуджувати тебе і мене. Але Біблія учить нас, що через віру нам необхідно треба мати віру, щоб отримати виправдання перед Богом. І от декілька місць Святого Письма для того, щоб ми знову згадали в нашій пам'яті. Римлян три двадцять три. Бо всі згрішили й позбавлені Божої слави. Тобто всі, кому був даний вибір, всі вибрали зло. Всі вибрали гріх, всі згрішили. Включає мене, включає кожного із нас. Але дарма, двадцять четвертий вірш, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав в жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса Христа. Алілуя! Римлян п'ять один. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Алілуя! Римлян вісім тридцять три. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж той, що засуджує, знак питання?
Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Алілуя! Ісус праворуч Бога для того, щоб заступатися за тебе і за мене, за нас усіх. Алілуя! Він є той, який оправдує нас сьогодні. Друзі, якщо ти і я згрішили перед Богом, сьогодні час покаятись. Все, що Він хоче, це просто від твоїх уст, від твого серця, від твого розуму сказати: Боже, я не правий, прости мене. Все. Він чекає від тебе покаяння. Прости мене, Боже. Він хоче прощати тебе. Перед Богом ми повинні мати віру, щоби прийняти цей дар Божий вірою. Перед людьми трошки по-другому. Виправдання перед ближнім вже вірою не працює, а примиренням, покаянням і ділами. Друзі, пройшов рік. Ми мали відносини один з одним. Бесіди, слова наші. Багато діл зроблено, багато слів сказано. До ближнього, до твого брата, до твоєї сестри. Якщо ми образили когось, ми не повинні вірити, що Ісус прощає нас. Слава тобі, Ісусе, але мій брат чи сестра залишився ображеним. Слово Боже нас не так учить. Коли в нас стосунки вже між людьми, послухайте, Матвія п'ять, двадцять один, двадцять п'ять, чого учить Ісус. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огненій. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиш отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не дав і щоб тебе до в'язниці не вкинули.
Закхей, коли зустрівся з Ісусом, він сказав слідуще: «Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Покаяння перед Богом – це коли ми каємось, просимо прощення і вірою одержуємо прощення від Бога. Покаяння перед ближнім. Слово Боже учить нас, що перед тим, як іти до Бога, перед тим, як приносити жертву Богові, ми йдемо до свого ближнього. Ми приходимо до свого брата, до своєї сестри, і ми кажемо: прости мене. Я неправильно сказав. Я неправильно зробив. Я там за тебе так сказав. Я тебе там скривдив. Прости мене. Тоді Бог, будучи вірним і правдивим, бачачи плід покаяння, Він дасть прощення. Алілуя. Друзі, ми потрібні один одному. Ми є тіло Христове. І Слово Боже учить нас, щоб ми цінили один одним. Кожний важливий і цінний є в очах Ісуса Христа. За кожного із нас проливалася невинна кров Агнця Божого, якщо Бог цінує твоїм братом, твоєю сестрою. Я і ти повинен цінувати кожним братом, кожною сестрою. Ми не повинні судити, ми не повинні обговорювати, ми не повинні кривдити. Розумієте, да? Ми повинні благословляти. Ми повинні жити в єдності. Нас призиває до цього Слово Боже. Ми повинні любити один одного. І по цьому побачать, що ми є другі люди, що ми є учні Ісуса Христа, коли побачать любов між нами. Любити. Тому ми не ділимося, друзі, ми не ділимося. Одна партія, друга. Чи різні понімання. В нас повинен бути, повинне бути одне розуміння, одне понімання, те, що ми маємо одного Ісуса Христа, одного Бога, який спасає, одного Бога, до якого ми всі стремимося, і в Його одному царстві ми всі хочемо бути. Я пам'ятаю, в нас були такі служіння тут, на цьому місці, перед причастю, коли ми ставали на коліна, коли ми молилися і просили у Бога прощення, коли ми давали місце Духу Святому, коли ми вставали з наших скамейок, просили прощення один в одного. Це було тут, це не сказка.
Як хочеться, щоб сьогодні дійсно ми дали місце Духу Божому. Перед тим, як ми будемо приступати до вечері Господньої, ніхто із нас, я не запретю, мої браття не скажуть тобі: ей, ти не участвуй, ти недостойний. Ну, ніхто із нас цього не зробить. З, Юду, з Ісусом за столом сидів Юда. Ісус йому не запретив участвувати в причасті. Но те, що ми прочитали в перше Коринтян, він участвував, но не на своє виправдання, а він взяв це на свій осуд. Тому від нас залежить, щоб ми мали благословіння і життя вічне в собі, участвуючи в заповіді Господній. Ми не запрещаємо вас. Це діло кожного. Кожен дивиться у своє життя, у своє ходження, і кожен робить рішення перед Богом, перед собою, перед ближнім. Тому ми йдемо до молитви. І ми дамо цей час, якщо ти згадав, якщо Бог тобі, можливо, на пам'ять поклав, де ти комусь скривдив, їх немає тут, візьми телефон. Yes, you can take your phone at church. Вишли йому меседж. Попроси прощення. Якщо ця людина є тут, да, ти маєш право встати, підійти. Да, ви маєте право встати, примиритися. Цього хоче Бог. Щоб не було бар'єра між нами і благословінням Божим. Між тим, що Бог дає для нас даром. Даром. Він дає даром. Але своїми поступками ми всього-напросто можемо не прийняти цей дар. І останнє, на цій неділі мені випала така честь стояти перед суддєю земним. Beaverton Municipal Court. Знаєте, да, коли їдеш, їдеш по правилам, тобі по пошті не прийде письмо. А коли десь перевищиш скорість або проїдеш на красне світло, по пошті получиш письмо. Да? І от сижу я перед суддєю і приблизно годину слухаю всі cases. От переді мною всі осуджені стоють перед суддєю і розказують свою кейс. І суддя був дуже добрий. Я, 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 просто, я просто був шокірований, наскільки суддя вміло і правильно до кожного, до кожної ситуації мав свій підхід. Не всіх під одну, скажімо, рейку. До кожного. І от виходить молодий хлопець.
З таким самим тікетом, скажімо, як у мене. І починає відоправдовуватись. Суддя до цього моменту був дуже добрий. Но це привело суддю into fury. Він став, він, він став злим. Чому? Бо він, це робота його кожний день. Він бачить і він чув ці всі excuse и уже тисячу раз. Я сижу в залі і я бачу, як чоловік видоправдовує. Він не правий. Все, що треба було сказати, прости, і все було би прощено. Зачем злити суддю? Суддя був добрий. Коли почали видоправдовуватись, суддя почав уже судити по повній. І цього чоловіка, його кейс пройшла, і я наступний. Я думаю, ну чому я раніше не був, коли суддя був добрий? Коли суддя був, розумієте, а зараз суддя злий, і от я встаю, і тільки став перед ним і зразу кажу: суддя, стопроцентово я винуватий, всі сто процентів, не маю ніякого оправдання, я винуватий. Він подивився на мене, каже: дякую тобі за це, що ти прямо сказав. Іди. Друзі, це земний суддя. Я не знаю, чи це coincidence, що це цієї неділі сталося, і сьогодні я стою перед вами. Бог наш є любящий Бог, і Він хоче іскренного серця. Він хоче іскренного покаяння. Він не хоче чути твоїх отмазок, Він не хоче чути твоїх excuses, чому ти согрішив, чому ти так сказав, чому ти так зробив. Йому цього не потрібно. Він хоче, щоб ти підійшов і сказав: Боже, я не правий. Прости мене і дай мені сили бути іншим. І Він простить. Тому я призиваю нас до цієї молитви, друзі. Дійсно, пристанемо перед Богом і попросимо в Нього прощення во ім'я Ісуса Христа. Амінь.